Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Рапорт даного візерунка складає шістнадцять петель в ширину і в висоту вісім рядочків. Ось такий красивий ажурний візеруночок. В'язати я буду із ниточки, якщо кому цікаво, Alize Cotton Baby Soft, номер кольору на сто грам двісті сімдесят метрів. Склад у нас п'ятдесят відсотків хлопок і п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось такої ниточки. три. І так, так, пров'язуємо з вами. У мене тут чотири петлі, які не входять до візерунка, тож я їх пров'язую, не озвучуючи. І так, в'яжемо перший рядочок нашого рапорта. Виворітна, три лицьових. Далі нам треба пров'язати дві петлі разом з нахилом вправо. Тож я повертаю петлі і за передню стіночку пров'язуємо дві петлі разом. Все, пров'язали. Далі пров'язуємо лицьову, робимо накид, дві виворітні, накид, лицьова. Далі йде у нас із вами дві петлі разом з нахилом вліво, ми їх пров'язуємо за задню стіночку петлі, три лицьових, одна, друга, третя і одна виворітна. Все, пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Давайте повторимо ще разочок. Одна виворітна, три лицьових, друга, третя. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Далі йде одна лицьова, накид, дві виворітних, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво і три лицьових, один, два, три. Остання виворітна. Це петлі я дов'язую до кінця, які не входять в рапорт візерунка. Так, пров'язали з вами, повертаємо роботу і в'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо всі петлі за малюночком.
Так, це ті, що не входять до візерунка. Далі в нас йдуть петлі рапорта другого рядочка. Лицьові в'яжемо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Накиди також пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо. Дві лицьових, виворітна, точніше накид. Вибачаюся, що шкарябаю. Дві лицьових і всі петлі решта виворітні, накиди також виворітними, не перехрещуємо. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо третій рядочок. Чотири петлі, які не входять до рапорту візерунка. Так, пров'язуємо третій рядочок з нашого рапорта. Пров'язуємо виворітну, далі дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі пров'язуємо лицьову, накид, лицьову, дві виворітних, лицьова, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьових і одна виворітна. Все, пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Давайте повторимо ще раз. Одна виворітна, дві лицьових, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі лицьова, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, дві петлі з нахилом вліво, дві лицьових і виворітна. Так, пров'язали з вами рапорт третього рядочка. Повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий ряд за малюнком. Виворітні петлі виворітними, лицьові лицьовими, накиди також пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо. І так, пров'язуємо з вами рапорт п'ятого рядочка. Пров'язуємо виворітна, лицьова, далі дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, накид, дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова і виворітна. Пров'язали з вами рапорт п'ятого рядочка. Повторюємо знову. Виворітна, лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо, вправо, далі лицьова, накид, дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова і виворітна. Це петлі чотири, які не входять в рапорт. Так, пров'язали п'ятий рядочок. Шостий рядочок пров'язуємо за малюночком, виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди пров'язуємо також виворітними, не перехрещуємо. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова, накид, три лицьових, дві петлі виворітними, три лицьових, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова. Все, пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Повторюємо знову. Виворітна, дві петлі разом з нахилом вправо, далі лицьова, накид, три лицьових, дві виворітних, три лицьових, накид, лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво і виворітна. Все, пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Восьмий рядочок пров'язуємо за малюночком, виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди пров'язуємо виворітними, не перехрещуємо. Ну от ми пров'язали з вами рапорт із восьми рядочків, і ось така краса виходить. Тепер повторюємо з першого по восьмий стільки разів, скільки вам, якої вам висоти потрібен візеруночок. Ну а в мене на сьогодні все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Ще внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!